Тож, вітаю! Сьогодні буде моє улюблене кавопиття, коротше, фільтр кава. Будемо робити на дотику. От, і на такій фільтр-станції. Подивився цікаве відео, скидав вам там в дописи. Дуже цікаво про те, яку користь приносить кава. І виявилось, що фільтр кава, в принципі, є самим корисним способом готування кави. Причому ви отримаєте максимум смаку. Мені там теж питали, як я відношусь до Доппіо виробника кави, обсмажчика. То я собі купив два сорти, сьогодні ми їх посмакуємо, передам свої відчуття і буде прикольно 100%, бо фільтр кава це дуже корисно, звісно, рекомендую вам. Ну, більшість підписників, звісно, фільтр каву не п'ють, але, можливо, когось сподвигну на цей гарний крок, бо пити каву, отримувати користь, це дуже класно. А причому, якщо ви дивитесь там оглядачів з-за кордону, і вони рекомендують пити каву, і дослідження теж, 2-4 чашки на день. Для еспресо часто це, ну, в принципі, забагато. А ці оглядачі мають на увазі насправді фільтр каву. І фільтр кави випити дві чашечки, а потім ще дві, досить доступно насправді. От. Тож, давайте починаємо готувати. Тож, давайте відкриваємо цю Індонезію. Вона буде перша. Дуже хочеться її спробувати. Написано подовжена натуральна обробка. Гарно, здається, то кава буде в нас довше знаходитися в оболонці, в ягоді кавовій. Клас. Тропічні фрукти, ананас, чорниця. Дуже круто. Давайте відкриваємо пачечку. Якраз кава деякий час постояла, набрала, ну, тобто навпаки, вуглецевого газу трохи вийшло з неї, і це рекомендується так робити. Аромат, як по мені, то темного шоколаду з явними фруктовими відтінками, як мені здається, так манго. Манго дуже сильно тут відчувається. Тропічні фрукти. Можливо, тропічні фрукти, ну, манго він же і є, но круто. Спеції щось таке є. Темний шоколад в ароматі і манго. Манго так взагалі круто. То зараз будемо насипати в кавомолку, молоти і готувати. Так, тож давайте засипемо в кавомолку. Налаштування тут будуть явно не оптимальні, бо вони під інше зерно. А з іншого боку, це в нас темнувате обсмаження.
От, в цій пачці, і воно компенсується свіжістю кави. То, в принципі, помол буде як на моїй минулій Санта-Моніці. Давайте ближче покажу вам зернетко. Оп. Достатньо темнувате обсмаження, як для фільтра, я б сказав би. Це взагалі-то не фільтр, а більше еспресо. Ну, будемо пробувати. Але дуже равномірно. Будемо технологію використовувати двох чайничків. В чорненькому це в нас буде для предзмачення, буде там градусів 60. Ну, в великому, як звичайно, будемо градуси 92-93 робити. Тож, давайте, закипає. Потім ми зволожимо наш фільтрик і будемо молоти каву. Так, тож чайник здобув необхідну температуру, зволожуємо фільтра, мелимо кавку. Це в нас готово до готування. Зараз великий чайник набирає температуру, щоб вона у нас була в червоному діапазоні. Маленький у нас на 65 градусах. Давайте вмикаємо, висипаємо нашу кавку. Аромат все той самий фруктовий, дуже цікавий. Так, трохи розрівнюємо. Так, таруємо ваги і вперед. Перший пролив оцієї невисокої температури водичкою, щоб предзмачення нам лишило всі аромати кави в нашому напої. Так, час пішов. Давайте ближче глянемо. Отак виглядає. Так, 25 секунд. Десь предзмачування іде 30 секунд. Ось десь цей час якраз вже і пройшов. І пішов основний пролив. Перші 70 мл я налив. Будемо готувати трохи більше 2 хвилин і цілитися в об'єм десь коло там трохи більше 200 мл. Дотик як такий, мені здається, досить швидко проливає каву. То, в принципі, десь по нашим налаштуванням ми повинні вгадати. Сама кава темного смаження <clears throat> мелиться мілкими шматочками. Якраз вона нам за цього повинна проливатися досить повільно. Якби ми використовували Харіо, воронку, кава у нас би текла значно швидше, повільніше. О, десь в необхідний час ми маємо, давайте дивитись, 2 хвилини, 240 мл і трохи з хвостиком. Якраз те, що треба. Зараз кава дотікає, будемо смакувати, який смак у нас вийшов, повинен бути з яскравими фруктовими акцентами, судя по часу. Давайте смакувати, що в нас вийшло. Чи вийшов у нас супер напій, який принесе нам і користь, і велике задоволення. Єдине, що, звісно, треба, щоб кава підостивала, то з великою температурою ви не оціните все багатство смаку. Давайте аромат. Легенький, знову ж таки, темного шоколаду. Цікаво, цікаво. Спеції, оці солодкі фрукти, як то, ну, тепер вони більш в тропічний смак, як обіцяла нам упаковочка, повернулася. Легка кислинка. І дуже несподівані акценти. Тобто, да, якщо брати якісь дорогі, скажімо так, фрукти з тропіків, вони тут є, і є гіркота. Тобто в ароматі її не було, але в готовому напої вона є. Тобто, якщо хто полюбляє міцність, в цій каві вона теж буде. Цікаво, цікаво. Давайте так, тропічні фрукти, легка кислинка, манго, чорний шоколад. Оце то, що я відчуваю в цій каві на цих налаштуваннях. Звісно, певне, на цьому дотику треба робити менше помилок, щоб кава текла повільніше. Але тоді ми відчуємо більше гіркоти і чи це нам треба. Тобто наразі виходить і так цікава кава. От. Клас, мені сподобалось. І наша друга спроба буде з керамічною воронкою Харіо. Тож цікаво буде. Ну, мені здається, що всі мої налаштування ближче до цієї воронки. І час готування повинен бути трохи більшим. Спробуємо, що вийде. От. Не дивлячись на те, що кава темного обсмаження, я сподіваюся, що в цій варіації вдасться краще розкрити смак. Тож починаємо наше готування. Все те саме, водичка зараз чайничку трохи холодніша в цьому, тут десь 60 градусів, але це не є критично, що у нас було або 70, або 60 для першого пролива, якому ціль якраз, чим нижча температура, тим краще. Так що дивимося.
Пішов час. В нас наразі 25 вже під 30 секунд, і десь на 30 ми почнемо готувати вже звичайними проливами. Так, не будемо так, як на тій воронці, так одразу великий об'єм наливати, будемо потроху. Я дивлюсь, що в цьому ціль. З іншого боку, ця воронка від Харіо повинна з меншою швидкістю пропускати воду, тим самим ми можемо потрапити в наш цільовий час готування. Бо насправді він повинен бути десь 2:30, мені здається, ну, по моїм відчуттям. Так, проливаємо далі. Нам треба, щоб наша кавка була рівномірно зволожена. Тому я люблю отак робити постійне перемішування. От, щоб рівень кавки виходив рівний. Ну, загалом це все всі рекомендують, і в тому і є ціль, чим рівномірніше. Хоча кава, дивіться, проливається досить з тою самою швидкістю. Я б не сказав, що вона ті ж самі 240 мл і десь коло 2 хвилин. Отака станція, скажімо так, робить такий цікавий ракурс, що можна отак знизу подивитися, як кава з воронки потрапляє нам в заварничок. Так, ну наразі все, 2:14, в принципі, той самий час. Кава оця протикає досить швидко, не дивлячись на темний помол, на темне обсмаження треба помол робити менше. Це трохи дивно. Так, давайте смакувати. Так, давайте наливаю собі. Знову ж таки, температура буде високою, тож ми якийсь час почекаємо, поки вона охолоне, щоб і себе не опалити, скажімо так, і багатство смаку нам було більш яскраве. Готово, можна тестувати. Що можу сказати в цих варіаціях налаштування і воронки? Кава, як на диво, менш яскрава вийшла.
Але кислинка є, але, допустим, ця кислинка. От в тому то і справа, що кислинка. Наразі відчувається якась точечна кислинка, солодких фруктів я не чую, є гіркота. Ну, така важкувата. Коротше кажучи, ну мені другий раз не дуже сподобався. Давайте спершу знову. Да, з дотиком, з нашим українським, якось кава виходить об'ємніше. І тут цей смак більш нагадує фрукти. А загалом по налаштуванню я би, ну, помол би зменшував, як на диво. Бо перед цим на цьому самому помолі я готував світле обсмаження. Звісно, технологія обробки кави вкладає свій вклад, скажімо так, в щільність кави, а щільність до помолу, звісно. Але кава темнуватого обсмаження мелиться, як на диво, більшими шматочками, ніж кава світлого обсмаження. Дивно. Ну, наразі. Кава з Індонезії Frinsa Manis прикольна. Насправді має оці тропічні відтінки. Тобто, якщо бажаєте спробувати, спробуйте. Навіть рекомендую спробувати до еспресо кавомашинки. Не дивлячись на те, що тут написано під фільтр, колір обсмаження нам все ж підказує, що навіть в автоматичній кавомашині вийде круто. Тож, рекомендую. Дякую. До побачення.